Пане Олександре, досить насичений на події сьогодні матч. Задоволені грою своєї команди?
<clears throat> Ну, хлопці молодці, старались, мали моменти. В принципі, я задоволений, віддача була, була картинка і так прикро трішки, що не перемогли. Моменти для цього були, але це футбол. Суперник теж був достойний, тому будемо розбирати помилки і рухатись далі.
Позаду два тури, одне зароблене очко. Сподівалися, що буде складно, чи думали, що все ж трішки полегше буде здобувати очки?
<laughs> Сподівалися, що буде складно, тому що дуже високий рівень змагань, тому кожна гра бій і кожна команда бореться за кожне очко. Ще раз повторюсь, що вдома хотіли і бажали перемоги, але результат такий, як є, і нам треба його прийняти і проаналізувати.
Пане Олександре, дві нічиїх Карпат U-16 на старті сезону. Наскільки задоволені?
Ну, насамперед хочу сказати, що нічия, я не знаю, можливо, нічия сьогодні би мала бути, якби правильно, неправильно, але багато моментів вони використали, багато моментів нам не забили. Знаєте, хочу сказати, а за Колос це зовсім інакша історія. Не хочу сказати, що команда не налаштувалася, але вони досить, можливо, десь фізично підсіли під кінець гри. А так, загалом, хороша гра і хороший суперник.
Відчуваєте, що ваші підопічні прогресують? Чи ще рано говорити про це?
Ні, з кожним разом видно, що є прогрес, що індивідуальна майстерність кожного футболіста росте з кожним тренуванням, з кожною грою. Це замітно і дуже важливо, так.